Добрий день, дорогі друзі! Наш Київ – рідне місто, найпрекрасніше місто на землі. Скільки ж написано од, складено од на його честь. І одну з таких од я зараз хочу вам прочитати. Лиш любе місто може бути гарним, сумним іноді, тихим і безхмарним. Світанку може сонно посміхатись, назустріч щастям, неодмінно сподіватись, ловити посмішки кумедних перехожих, легенди старовинні відати на розі, заманювати в нетрі вікових алей, таємних переходів, чарівних дверей. Воно пізнало все – і радості, й печалі. Його любили, та не раз в нього стріляли. Йому відомі страх, розлуки, відчай. Але любов його зробила вічним. Тут завжди вірили, кохали і чекали, молились, мріяли та просто твердо знали, що серце міста нашого не кам'яне. Крізь нього ми, воно крізь нас живе. Автор вірша Марина Чеснокова. Архітектура, атмосфера, люди, квітучі каштани у травні. Це місто ніколи нікого не лишає байдужим. І одного разу завітавши в нього, воно назавжди залишається у вашому серці. Київ – одне з найстаріших міст Європи. Це місто побудовано на схилах живописної річки Дніпро, що дає можливість милуватися неповторними панорамами мегаполісу, поряд із численною кількістю сучасних хмарочосів, торгівельно-розважальних, бізнес-центрів, розташовані величні історичні споруди з більше ніж тисячолітньою історією у тому числі. Пам'ятки мистецтва і архітектури, тихі вузькі вулички із своєю історією і неповторним своїм шармом. Різні слова, персонажі, події, час, вулиці і тільки один незмінний герой – Київ. Київ – місто, яке завжди щедро оспівували у своїх творах українські письменники, і декілька з таких творів треба, думаю, потрібно назвати сьогодні обов'язково «Хмари» Нечуя Левицького, «Місто» Валер'яна Підмогильного, Євгена Плужника «Роман Недуга», Павла Загребельного «Диво», «Первоміст», «Розгін» та інші твори.
Володимира Діброви «Андріївський узвіз», Олеся Ільченко «Місто з химерами», Володимира Діброва «Андріївський узвіз», я, вибачайте, назвала, Андрія Кокотюха «Київські бомби», Сергія Батурина «Шизгара», Міли Іванцової «Я тут живу» і поезії чудових репресованих наших поетів Михайла Семенко «Біля Володимира», Миколи Зерова «Київ. Традиція» і Василя Симоненка «Мій Київ» і багато-багато інших творів. А сьогодні Центральна районна бібліотека імені Євгена Плужника презентує книгу Оксани та Віктора Ставнюків «Микола Петров, українознавець, краєзнавець, києвознавець». Книга видана 2020 року у видавництві «Саміт книга». Книга багато ілюстрована пам'ятками, визначними пам'ятками, багато ілюстрацій, так не зовсім зручно демонструвати, але тут розміщено архів альбому пам'яток з музею церковно-археологічного музею при Київській духовній академії. Микола Петров, історик української літератури та науки, церковний історик, етнограф, краєзнавець, літературознавець, мистецтвознавець і активний громадський діяч, зберігач музею Київської духовної академії. Більша і найпродуктивніша частина життя Миколи Івановича Петрова пов'язана з Києвом. Він тут навчався, він тут працював, він закінчив Київську духовну академію, був викладачем цієї академії. І все його становлення як вченого теж пов'язано саме з Києвом, з Київською духовною академією. Він також, його було обрано до першого складу Української академії наук. І у своїй науковій і суспільно-політичній діяльності Микола Петров особливу увагу приділяв історії Києва, стану збереження історико-культурних пам'яток, які і по сьогодні є візитівкою, чудовою візитівкою нашого прекрасного міста. І про непересічну особистість Миколи Івановича Петрова ми сьогодні запросили розповісти заступника голови громадської організації, правильно хочу назвати, гільдія професійних екскурсоводів та гідів-перекладачів Наталю Пирогову. Прошу вам слово.
Дякую дуже. Мені страшенно приємно взяти участь в такому заході, який, насправді присвячений Києву і його скажімо так, дуже визначним мешканцям. Як це не дивно, Микола Іванович Петров став вічним киянином за своєю пропискою, бо він помер в Києві. На жаль, мені, наприклад, невідомо, де місце його поховання, бо офіційно вважається, що його поховали на території кладовища Флорівського Свято-Вознесенського монастиря, який на Подолі. Але ми знаємо, що то кладовище, яке на горі Замковій, воно було знищено. І всі поховання, які там знаходилися, або були знищені, або перенесені, але ж знову ж таки невідомо куди. Є свідчення від його сучасників про те, що, можливо, його могилу перепоховали. Але тим не менш він навічно в Києві і більшу частину свого життя він, як не дивно, прожив в Києві, хоча сам народився в Костромській губернії. Прожив він 81 рік і 61 пов'язані з Києвом. До речі, як на мене, це дуже важлива історія про людину, яка була походженням, як тоді говорили, великорос. Народився він в Лубенці, в селі Вознесенському. До речі, так цікаво, такі якісь паралелі виникають. Знаєте, коли дивишся ретроспективно на якісь події, які відбувалися з людиною, починаєш помічати якісь такі деталі. І він народився в Лубенці і закінчив семінарію, а потім вирішив продовжити навчання вже в духовній академії і обрав ні московську, ні санкт-петербурзьку, а саме київську, хоча не був дотичний взагалі до, скажімо так, нашої території або нашої історії, нічого не знав, я так думаю. І коли готувався їхати, то більше дізнавався про умови навчання, і для нього це було так само типово, як для всіх інших мешканців тодішньої Російської імперії, що, типу, заклади такого, знаєте, типового уставного порядку, тобто, ну, на що розраховувати, які будуть відмінності, це ж все територія Російської імперії. І коли він приїхав до Києва, щось в ньому почало змінюватися. До речі, знаєте, така дивна і, мені здається, важлива деталь його біографії, що він навчався разом з нашим Іваном Семеновичем Нечуй-Левицьким. І це, розумієте, це, мабуть, і вплинуло на те, що він став першим, по суті, літописцем української літератури. Бо ми розуміємо, що на той момент, коли він жив в Києві, а вступив він в нашу Київську духовну академію В 1861 році, уявляєте, тільки-тільки попрощалися з Тарасом Григоровичем Шевченком. Тільки пройшло перепоховання. В цей час ще спільнота обговорює, не було ж інтернету, не було якихось, знаєте, таких прямих джерел для отримання інформації, все передавалося від людини до людини. Всі обговорювали оту неймовірну подію останнього шляху Кобзаря, коли Тараса Григоровича або труну з його прахом везли з самого Санкт-Петербургу, щоб поховати в Україні милі, і під час перепоховання брали участь відомі на той момент вже відомі діячі культури, суспільства. Це були і Павло Житецький, і Микола Віталійович Лисенко, і Старицький, і, звісно, Антонович, який був професором в нашому університеті. То я думаю, що приїзд Миколи Івановича Петрова до Києва в 1861 році на навчання в Київській духовній академії, воно було, знаєте, таким дуже значним для нього, в тому сенсі, що український дух, він вже був навкруги. До речі, він в своїх листах дуже багато спілкувався з родичами, він не єдина дитина в родині, звісно, користувався епістолярним жанром, який залишився для нас, і я впевнена, що він представлений в цій книзі про Миколу Івановича Петрова, де в своїх листах до своїх родичів він писав про те, що його дуже вразило, що в Києві величезна польська громада. І виявляється, що малороси так само вже починають говорити про свою культуру. І він був свідком тих утисків, які відбувалися в Києві під час повстання у Польщі. І студенти Київського університету разом з викладачами брали участь в цих, ну, скажімо так, не можна сказати революційних подіях в Києві, ні, але це були протестні акції, в яких брали участь студенти, поляки, і його це вразило. Він почав цікавитися цією темою, хто як відрізняється, бо всі входили начебто в склад Російської імперії, але не були однакові. І мені здається, вирішальним моментом його, знаєте, такого навернення до українства, а він справді став, по суті, амбасадором української літератури в величезному просторі Російської імперії. Бо саме він писав очерки про історію української літератури, починаючи з XVIII століття, опираючись на літературні твори відомих українських письменників, таких як там Котляревський, Тарас Григорович Шевченко, і це його надихало. Він, по суті, розпочав цю роботу, яку в подальшому продовжили вже українські вчені, українські літературознавці тощо. Ну і, знаєте, мені б хотілося все ж таки говорити мовою книжок, <laughs> бо ми в бібліотеці, і я би хотіла зацитувати якраз характеристику, яку дав Миколі Івановичу Петрову його колега по Академії наук, один з перших академіків нашої Української академії наук, яка була заснована під час каденції гетьмана України Павла Петровича Скоропадського в 1918 році. Тож і Сергій Єфремов, і Микола Петров були першими академіками. Тож, що пише Сергій Єфремов? Заслужений професор, доктор богословия і доктор же гоноріс кауза російської мови і словесності, член понад 30 наукових товариств. Микола Петров своєю ерудицією аж до останніх днів віддавав переважно українській науці. Як збирач матеріалу, професор Петров ледве чи має собі рівного між київськими вченими. Його описаннями київських рукописів мусять користуватися ті, хто хоч має яке-небудь діло з українським старовинним письменством. Те ж саме треба сказати і про архівні його праці, але велику увагу в українській науці і навіть у громадському житті мають і самі його праці, в першій лінії дві книги з історії українського письменства. Професор Духовної академії, що виступив з історії письменства, якому саме тоді, 1876 рік, це ми говоримо про ті часи, коли були застосовані якраз емські укази, які забороняли українську мову, а він писав про українську літературу в ті часи, коли про це навіть говорити було не можна. Не можна нам, але можна було йому. І це от дуже важлива річ, що у нас був свій амбасадор нашої української літератури, який зміг донести, зміг розкрити, покласти основу, і її вже далі розкривали інші науковці. Тож, що виступив з історією письменства, якому саме тоді звелено не бути в лапках. Це вже само по собі явище надзвичайної громадської ваги. Тож ми розуміємо, що Сергій Єфремов дуже високо ставив і участь, і головне роль, і вагу діяльності Миколи Івановича Петрова для тодішньої української науки і для тодішньої української культури. Бо як можна відділити науку, якою займався Микола Іванович Петров, від культури? Наступний слайд. Тож, Хочу показати вам, що, звісно, ми маємо в архівах документи, які підтверджують, що Микола Іванович був автором цих очерків про історію української літератури і дуже багато писав наукових статей, розвідок, працюючи з архівними документами. Ну і наступний, будь ласка, слайд, на якому ми з вами можемо побачити Миколу Івановича в своєму кабінеті. До речі, хочу сказати, що саме він був одним з тих, хто був ініціатором створення ЦАН і ЦАТ. Я вибачаюся, такі абревіатури дуже легко розшифровуються. ЦАН – Церковно-археологічний музей, ЦАТ – Церковно-археологічне товариство. Ну і, до речі, уявіть собі, що Церковно-археологічний музей був заснований в 1872 році, за 30 років до того, як в Києві було відкрито публічний музей, ну той, який ми називаємо музей з левами. Да? Мається на увазі музей саме для вже суспільного споживання, не приватні колекції, яких було дуже багато в Києві у багатих людей, Ханенки, Терещенки і інші, хто збирав свої твори, інколи дозволяли киянам відвідувати свої колекції за певних умов. Але так, щоб публічно, оце сталося аж через 30 років. Бо ми можемо сміливо сьогодні говорити, що саме він, як один з секретарів цього товариства, церковно-археологічного товариства, або постійний працівник і охоронець, і науковець музея, був у витоків створення музейної справи в Києві, по суті. І саме його колекція цього музею, а вона налічувала більше ніж 30 тисяч одиниць, і це були дуже різнопланові, різновікові, дуже-дуже різні за походженням предмети мистецтва, культури, археології, виготовлення твори, які зберігалися в музеї. І от тут на одній з світлин ви можете побачити, як виглядала експозиція. На мій погляд, дуже-дуже сучасна. І, до речі, приміщення, в якому знаходився музей, воно так само було на території Київської духовної академії. Ну, для киян територія Київської духовної академії сьогодні відоме місце, бо це місце, яке ми називаємо сьогодні Києво-Могилянська академія. Тобто це знаходиться в районі неподалік від Контрактової площі. Наступний слайд, будь ласка. Тож, ось він, корпус, старий корпус на території нашої Києво-Могилянської академії, в якому і знаходився музей в декількох приміщеннях. І, до речі, знаєте, сам Микола Іванович, якщо говорити про Київ і його життя в Києві, він і мав квартиру, до речі, дуже велику, п'ятикомнатну, бо був професором Київської духовної академії. Він жив якраз на території Київської духовної академії в професорській квартирі. І, знаєте, тут вже трошки забігаючи наперед, наприкінці його життя, помер він в 1921 році. Кияни дуже добре знають, що це були складні, страшні, випробувальні часи для Києва, бо влада змінювалася постійно. І, звісно, що люди, які були дотичні до української культури і науки, і такі, як і Єфремов, і Грушевський, і Микола Іванович Петров, вони знаходилися під особливим фокусом у нових влад, які були ворожі до української ідеї, до української культури. То його квартиру націоналізували, як і все майно академії, і це була величезна проблема для 80-річної людини, яка вже дуже хворіла, осліпла, потребувала на допомогу індивідуальну. І можна сказати, що останні роки його життя були дуже складними, як і у його друга Івана Семеновича Нечуя-Левицького, який помер в богадільні, і багатьох-багатьох інших відомих українців і киян, які потрапили у цей молох історії. Тож, альбоми, які він видавав, а він встиг видати аж 5 альбомів. Я вважаю, що це неймовірно, тому що на сьогоднішній день це є джерелом для багатьох музеїв міста, бо після того, як церковно-археологічний музей був зачинений, його експозиції, колекції були перерозподілені між різними музеями нашого міста. І коли святкували 180 років з дня народження Миколи Івановича Петрова, то багато музеїв долучилися до цієї події, як до ювілея. Тому що, по суті, експонати з музею, яким опікувався Микола Іванович Петров, вони сьогодні знаходяться і в Національному історичному музеї, і в Національному заповіднику Києво-Печерська лавра, і в археологічному музеї, багатьох-багатьох інших, тому що зібрав він справді неймовірний скарб і неймовірну спадщину. І мені здається, що для багатьох музейників і науковців є ще величезна робота атрибуції тих експонатів, які були представлені в цих 5 альбомах, щоб розказати нам або наступним поколінням, де вони зараз знаходяться конкретно і де ми їх можемо побачити. Ну і наступний слайд. Тут якраз представлені, до речі, в цій книзі так само дуже багато є світлин з цих альбомів, і мені здається, оце от наукова робота, якої сьогодні небагато.
Тут ви вже, да, дещо продемонстрували.
Це, по суті, оцифрування, друзі. От уявіть собі, що сьогодні, коли наш музей в Києві, і не тільки в Києві, це всеукраїнська величезна, з одного боку, акція, яка захищає колекції музеїв від знищення, крадіжок і перевезення, а з іншого боку, нас взагалі-то залишили без можливості побачити, доторкнутися до цієї спадщини, бо все, що було в музеях, прибрали, заховали. І, на жаль, не всі музеї встигли оцифрувати своє майно, свою спадщину, щоб дати нам можливість хоча б через екран комп'ютера подивитися на роботи, картини, образотворче мистецтво, скульптури, експонати тощо. А тут альбоми. Ну, до речі, сьогодні вже і не так багато хто публікує подібні матеріали. Інколи навіть конференції відбуваються не з друкованими <laughs> матеріалами, а з цифровими електронними збірками. То, зрозуміло, виявляєте, яка робота з атрибуції, з наукового дослідження, опису, з роботи над експонатами. І наступний слайд. Це у нас якраз один з прикладів, що в Національному історичному музеї майже на вході в експозиції, яка присвячена трипіллю, знаходиться якраз двометрова середня частина бивня мамонта з-під Трипілля, яка переїхала до Національного музею від ЦАМА, Церковно-археологічного музею, в якому працював Микола Іванович Петров. Все, да? Там це був останній слайд. Да, я б хотіла ще показати, що, звісно, частиною спадщини є і звіти, які готувалися щорічно, видавалися, в яких можна було все це побачити. Знову ж таки, якщо порівнювати сьогоднішній стан музейної роботи, то не завжди ми можемо побачити звіти наших музеїв, які, наприклад, звітують, що от у нас там отакі виставки відбулися, стільки-то відвідувачів було, ми там стільки-то грошей заробили, і головне, ми їх витратили на щось таке, знаєте, перспективне. Це, мабуть, остання була, так?
Так.
Все, дуже дякую. І завершити я б хотіла, знаєте, чим? Знову ж таки, цитатою з книжки.
А саме з листа Павла Житецького, це один з засновників Старої громади, саме з засновників, товариш, друг, побратим Михайла Драгоманова і представників родини Косачів, Лисенків тощо. Тож Павло Житецький до Миколи Петрова в 1880 році пише листа. Многоуважаемый Николай Иванович, считаю нравственным и сердечным долгом своим поблагодарить вас за ваши прекрасные работы на почве украинства. Чому російською? 80-й рік. Микола Іванович ще не говорить українською, бо українська не існує в офіційному просторі. Павло Житецький належить до старої громади, і він якраз просуває цю ідею. Але з великою повагою до науковця він до нього звертається мовою, якою він може прочитати листа. Тож, дорога в них не только научная обработка фактов, но и самое нравственное существо человека, который подошел к фактам без предрассудков и предубеждений. Когда-нибудь отмечено будет и время появления ваших трудов, когда малороссияне, сбитые с позиции, разошлись в разные стороны и физически, и духовно. Чем более я лично страдал от этого положения вещей, тем более чувствую уважение к вам за то, что вы взяли дело, брошенное на произвол судьбы. Из великороссиян я знаю одного только Пыпина, который в этом отношении совершенно похож на вас. Тож ми можемо говорити, що Житецький з вдячністю звертається в листі до Миколи Івановича Петрова і відмічає оцю його особливість. Великорос, який перейшов, скажімо так, на бік якоїсь такої вищої справедливості і без упереджень зміг все ж таки, як науковець, виокремити з великої руської культури нашу велику українську спадщину, яка мала відношення до літератури, до музеїв і до сьогодення. На цьому доповідь моя закінчена. Дуже вам дякую за увагу. Я користувалася іншою книжкою, бо дуже люблю книжки. Це «Скрижалі пам'яті». І, до речі, купила я її.
Миколи Петрова.
Да! <laughs> Купила я її на книжковому арсеналі, звідки ніколи не могла вийти без книжок. І в очікуванні цьогорічного під час війни книжкового арсеналу з великою надією на те, що ми з вами в такий спосіб опираємося обставинам невизначеності, а головне, опираємося на багатовікові думки, мислення і будемо жити далі з надією на перемогу. Дякую вам.
Дякую.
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 Заключне слово про наше місто чудове. Як кожне велике місто, Київ живе своїм насиченим і бурхливим життям, розвивається, реконструюється, стає краще. Але одне залишається незмінним – це бажання відкривати для себе Київ з нового боку. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.